Маленька ремарка. Якщо 18 грудня буде прийнято політичне рішення про використання заморожених російських коштів для фінансування України, то перші кошти технічно можуть надійти лише в квітні. Це треба от зразу знати, щоб потім не розчаруватися. Було б дуже добре, щоб вони надійшли хоча б у квітні, але майте на увазі, що весь цей період, січень, лютий, березень, нам прийдеться простояти на своїх коштах. І тому весь оцей розгул популізму, я нарахував приблизно так, ось 140 мільярдів на популістичні програми, типу Вовиної тисячі, кешбека, марафону, там, огляду людей, медичного огляду людей похилого віку і так далі. Це все придумано для виборів, але нема за що їх робити. І ну, якщо ми доживемо до, якщо європейці приймуть рішення і ми доживемо до квітня, можливо, на них і можна щось тратити. Але точно не можна це робити зараз. Але це маленька ремарка. Дивись, я би поєднав те, про що ми говорили щойно з тобою, спогади про історію, з тим, що відбувається зараз. Історія ж повинна чогось вчити. Розумні ж вчаться на уроках історії, а не просто плачуться на свою гірку долю. І якщо глянути на те, про що ми говорили, то висновок один. Україна має завжди опиратися в першу чергу на свої збройні сили. Звичайно, треба шукати союзників, звичайно, треба шукати партнерів. Але якщо в тебе нема своєї армії, то у тебе не буде і ні союзників, ні партнерів. Тебе не будуть ні поважати, ні союзники, ні боятися вороги. Це перший висновок. І тоді стоїть питання твоє. Пам'ятаючи про це, що треба зараз робити? Перше питання. Зараз, з моєї точки зору, треба негайно створювати ще одну переговорну групу, яка мала би з союзниками домовлятися про фінансування після припинення вогню Збройних сил України. Теза дуже зрозуміла. Шановні європейці, Росія є очевидною загрозою не тільки для нас, але й для вас. Це вже визнають тепер всі. Це константа. Збройні сили України є вашим надійним бронежилетом. Це доведено цими 4 роками. Ми захищаємо себе, але захищаємо і вас. Пункт третій. Цей бронежилет суперякісний, але не безкоштовний. Тому, будь ласка, давайте поговоримо про те, скільки коштів наступних 5 років ви будете вкладати в нарощування надійності цього бронежилету. Я не знаю цю суму. Це мають фахівці негайно рахувати. Скільки коштує технічне переозброєння армії та створення непрохідних фортифікаційних споруд на всій протяжності українського, російського і, на жаль, білоруського кордону.
І, до речі, Придністровську. Тоді треба сказати, що кожен рік, наприклад, по 5, чи по 25, чи по 50, я не знаю, мільярдів євро з вас разом на те, щоб ви спокійно жили за нашою спиною. Така наша історична доля. Ми проливаємо кров з варварами для того, щоб Європа могла жити. Але ще раз кажу, це не може бути тільки нашою справою, це спільна справа. І оця комісія мала би виривати з них цифру з підписом і ратифікацією. А зараз ми отримуємо лише добрі слова, поцілунки, денег нет, но вы держитесь. Це категорично неможливо далі продовжувати. Да, це лінія Єрмака. Фоточка на пам'ять і добрі слова про потужного лідера і нового Черчилля. Але це нічого не дає завтра. Бо завтра, якщо припиниться війна, європейці знову зануряться в торговлю Росією і свої політично-соціальні проблеми. А як буде виживати Україна? А головне, за рахунок чого вона буде нарощувати свою військову потугу, щоб не почалася нова війна? І от для цього треба створити, перш за все, спеціальну комісію, яка буде не з росіянами, а з союзниками серйозно про це говорити. Бо всі ці обіцянки, що в разі війни будуть консультації, а може нам американці пришлють авіацію, а французи, може, пришлють спостережну місію в Одесу, і Київ. Це все нікому не потрібно. Конкретні гроші на конкретний розвиток ЗСУ. Цього треба добитися. Боюсь, що цим буде займатися вже новий президент, якщо говорити відверто. Друга позиція, що має зробити ще цей президент. Він має посилити нинішню українську армію, щоб повзуче просування росіян зупинилося. Да, насправді, давайте не бути все пропальщиками і скажемо чесно, росіяни не змогли добитися виконання жодної з своїх цілей. Ні стратегічного захоплення всієї України з Києвом, ні тактично, наприклад, під час останньої літньо-осінньої кампанії. Ніякого Донбасу вони не захопили, ніякого...
До речі, дедлайн був 1 грудня захоплення Донбасу по адмінкордону.
І вихід до околиць Запоріжжя. Нічого цього не відбулося. Вони, звичайно, і не можуть цього зробити. Тим не менше, ми відступаємо. Якщо дивитися на карти, а не в єдиний марафон, то у нас лише невелика частина Покровська під контролем, невелика частина Куп'янська під контролем. В Констахі давним-давно вже втрачений контроль. Ну і т.д. і т.п. Я не хочу тут нагнітати. Ще раз, у нас під контролем 20% Донецької області, включно з дуже потужним, в хорошому сенсі цього слова, укріпрайоном Краматорська, Слов'янська, Дружківки. З величезною забудовою, з заводськими спорудами, з підземними броньованими цехами, з хорошим рельєфом, ліс, петляючі річки, гори.
Росіянам за них битися декілька років. Але тим не менше, ми повинні зупинити їх повзучий наступ. Наприклад, в Лимані, наприклад, після Покровська, наприклад, біля Гуляйполя. Що для цього треба зробити? Ну це ж не просто підписати наказ, зупинити просування росіян. Для цього треба поповнити особовий склад ЗСУ в першу чергу. Бо скільки не давай зброї, відсутність піхоти в окопах, особливо в умовах нинішньої погоди, коли і розвіддрони, і звичайні дрони в умовах туману не можуть летіти, ну, коли хмарність менше 50 метрів, всім же зрозуміло, що вони не працюють. А значить, допомога з повітря зникає. Не вся, але в великій мірі. Відповідно, кількість піхоти стає критичною. А в нас в кращому випадку 20% від бійців знаходяться по факту там, де має бути їх 5 разів більше. На відповідні там кілометражі. Тому мобілізація – питання номер один. Але вона не може вирішуватися тими ідіотськими методами, якими вирішується сьогодні. Я на 100% на стороні ТЦК, бо це військовослужбовці і виконують державну задачу. Але тим не менше, це не метод поповнення війська. Спосіб мобілізації є єдиний – поновлення довіри суспільства до того, що Верховний Головнокомандувач знає, як закінчити цю війну. І він повинен цю довіру відновити особисто. Нема іншої людини для цього. Відповідно, він має, по-перше, показати її справедливість, почавши з своїх, жоден з яких в армію ще не пішов. Жоден. По-друге, він має продемонструвати надійність, ефект і якісність навчання, чого, на жаль, так не вистачає. І по-третє, він має показати, що кожен боєць отримує все необхідне для і збереження життя, і ведення бою, чого також не вистачає. Ніхто інший за нього цю задачу вирішити не може, тим більше, що і Конституція, і закон вимагає це саме від Верховного командувача. І третя позиція, хоча мені багато хто із високих, скажімо так, начальства каже, що це має бути перше. Зміна підходів до ведення війни. Радянські методи, вони вже далеко, звичайно, не кузьмиківські, але тим не менше вони залишилися радянськими. І ручна система управління з максимальним знищенням самостійності та ініціативи внизу, ну, в принципі, далі буде, уже працює проти нас, і далі будуть наростати ці проблеми. Неможливо в таких умовах вручну керувати аж до батальйонів, а інколи навіть до рот, як це робиться сьогодні.
І ще раз кажу, і це питання тільки Верховного командувача. Тобто Зеленський мав би, по ідеї, не займатися дурньою про участь в майбутніх виборах. У нього там все одно нічого не світить. Він мав би кинути всі ці дурощі, які він вкидає в суспільство. А хто мав би виграти на тендері голови Офісу президента? Та мені по барабану, хто в тебе буде Офіс президента. Краще всього такий, як був Порошенко. 90% населення досі не знає їхніх прізвищ. І слава Богу. Голова Офісу президента – це твоя особиста проблема. Але точно не сенсаційна тема, якою займається президент день і ніч, замість того, щоб зайнятися проблемами війська. Що ще треба зробити? Треба, зрештою, погодитися, що вибори президента є ключовою темою для Трампа, а Трамп є ключовий механізм для досягнення припинення вогню з Путіним. Відповідно, з моєї точки зору, Зеленський мав би хоч раз проявити інтерес до державних перспектив, не своєї власної, а державної. Ну, правда, тут його інтереси, по-моєму, співпадають. І сказати про те, що ми готові провести вибори після припинення вогню по лінії бойового зіткнення, і в цих виборах я брати участь не буду. Як тільки це буде сказано, я впевнений, що це буде колосальний крок до завершення переговорів. От я в цьому абсолютно переконаний. Чи зробить він так? Знаючи Зеленського, ні. Значить, йому треба допомогти. В тому числі даними соціології. Ми ж знаємо, що Зеленський дуже залежний від соціології. Тому останні цифри, які я бачу, не дають йому жодного шансу виграти, але все ще дають 20% його прихильників. Як тільки ця кількість прихильників зменшиться до критичної, ну тобто у нього вже антирейтинг там під 60, він не може стати президентом. Але якщо він побачить, що в нього і ця двадцятка обвалюється, а це психологічний мінімум, він заспокоїться і, можливо, зосередиться на виборах в парламент. Я знаю, що зараз саме навколо цього,
Може, час йому не про вибори в парламент думати, а думати про своє майбутнє, бо
а він отак його робить. Він вважає, що присутність його фракції в парламенті його захистить. І саме з цим пов'язані розмови про голову Офісу президента. Бо він хоче вибрати такого голову Офісу президента, який не тільки зараз зніме хоч якісь питання, але створить майбутнього керівника виборчого штабу. От звідки розмови про Федорова, звідки розмови там про інших несподіваних фігур, до речі, які ще не обговорюються в просторі.
ну тоді це Федоров.
Так, це може бути. Той же Буданов приміряється на таку історію.
На жаль, Зеленський живе в парадигмі свого інтересу. Але ще раз кажу, якщо він скаже, що я хочу займатися вибором в парламент, але не буду займатися вибором в президенти, ну хоча б тому, що 5 плюс 7 – 12, як ми вже говорили, да? Все, тоді я вважаю, що він цим зробить послугу і собі, і дуже велику послугу Україні. Ну і зрештою, третє питання – це питання діалогу суспільства. Країна, яка не в курсі про маневри вождя в такий вирішальний момент, не може надати йому допомогу. От дивись, ми з тобою точно можемо його підтримати в неможливості здачі будь-якої частини нашої території. І це єдине, що ми можемо з тобою сказати, де наші позиції з Зеленським збігаються. Але скажи мені, чому він не пробує говорити з суспільством, з політичним класом, з усім суспільством, з армією, зрештою, з волонтерами, про те, яким він бачить закінчення війни. Він мав би опертися на українське суспільство. Коли він так робив, свідомо чи несвідомо, ну, як, наприклад, перші місяці війни, він ставав сильнішим. Коли він на це забивав і вважав, що він самодержець, він ставав слабішим. Сьогодні від його сили залишилися спогади після мегакорупційного скандалу імені Міндіча Єрмака. У нього немає довіри суспільства і армії. І це страшна річ, коли солдат, який воює з ворогом, відчуває, що за спиною не частина його країни, коли він відчуває, що там ворог, а ззади внутрішній ворог, це страшна річ. Тому її треба долати в першу чергу. І для цього відставка двох міністрів ну точно недостатньо. І для цього заяви, що я не чіпаю НАБУ і хай, і ви бачите, це і є моя допомога, абсолютно недостатньо. Треба визнати, що на плівках НАБУ 40 високопосадовців, як вони самі заявляють. А значить, цей уряд має піти в відставку. Не тому, що особисто Свириденко тягала сумки. І навіть не тому, що, бо це неправда. І не тому, що Свириденка відмовлялася призначати спостережну раду в Енергоатом, коли вона була на посаді міністра енергетики. І це правда. А тому, що в будь-якій країні уряд несе ще й політичну відповідальність. Чи вона понесе кримінальну, це питання до НАБУ. Але вона має понести політичну відповідальність. Якщо під час свого управління країною ключові державні монополії розкрадаються, якщо при цьому розкрадаються ще і військові напрямки, то уряд має йти у відставку всім складом. Навіть міністр культури, який до цього, ну, теоретично не причетний, хоча я вже не впевнений <laughs> після всього.
Ну, так би було в будь-якій країні. І якщо цього не розуміє Свириденко, ну бо не всі стюардеси володіють правилами європейської політики, то це мав би розуміти Зеленський, бо це його порятунок для відновлення довіри. Він має зараз не просто скинути Єрмака, він має скинути уряд із цієї повітряної кульки, корзина якої вже чергає по землі і загрожує існуванню, власне, кульки.
О.
Тому відставка уряду зараз є, напевно, найпершим кроком із того, що треба зробити. Сумую чи повторю на твоє запитання, що робити вже? Відставка уряду і формування уряду професіоналів не по партійним квотам. Навіть зобов'язанням їх не брати участь в наступних виборах, бо вони мають бути технічно спеціалістами, які рятують країну. Друге, ну і, до речі, отримати довіру іноземних інвесторів. Ну, хто ж буде давати кошти, якщо тут сумками міряються, в кого руки болять, переносити пару мільйонів, в кого не болять. Наступне питання. Заява про неучасть в наступних президентських виборах, яка тут же інтенсифікує мирний процес. Третє. Повна підтримка Збройних сил України та вітчизняного ВПК. От три речі, які мають лежати на столі в порядку денного президента і не відволікати його тією фігнею, якою він займається. Думаю, що Папа Римський його міг би благословити на виконання цього чудового плану.
Ну і щоб поставити крапку в питанні відновлення довіри, ти знаєш, Вашингтон Пост видав, це таке коротке, підсумкове. Вашингтон Пост оприлюднив, розкрив деталі мирного плану Сполучених Штатів на даний момент. І мене от відверто <clears throat> дратує не те, що Білий дім через своїх людей черговий раз зливає подібну інформацію, мене дратує те, що Зеленський боїться казати про що він та його представники говорять США. Бо я вважаю, що наша влада, якщо це обговорює і вважає можливим не інформувати суспільство про це, це ненормально. Це не про довіру. Мабуть, народ не гідний знати, вважає влада. Бо у будь-якому випадку мені здається, що владі варто зараз виходити і підтверджувати, або правда, що вона це обговорює, або ні. Бо головним пунктом номер один, який обговорюється, це те, що удовж усієї лінії припинення вогню від Донецької області до Херсона пропонується створити демілітаризовану зону, подібну до корейської, за якою буде більш глибока зона, куди буде заборонено вводити важке озброєння. Таким чином, американці намагаються переконати Зеленського красиво вивести війська з Донбасу. Ну і приводять як приклад, що до цього дня і Південна, і Північна Корея заявляють про своє законне право на весь півострів. І Зеленський мовчить про це, не спростовує, не підтверджує. Знаєш, я скажу тобі відверто, я не бачу причин, чому Путін повинен погодитись на це сьогодні, коли фронт не стабілізований. Ти правильно сказав, стабілізація фронту – першочергове завдання президента. Але я не можу підтримати і те, чому Зеленський мовчить з пунктів потенційної угоди. Хоча, відверто, логіку шоумена вкрай важко зрозуміти.
Дивись, вся проблема в тому, що люди, які, ну от як я, наприклад, взагалі не дивилися жодної серії «Слуги народу», зараз стали заручниками цього доленосного, як виявилося, шоу. І можна було б, звичайно, просто спостерігати за конвульсіями політики шоуменів, яка не опиралася на практичні дії, а лише на слова, на фантазії, на монополізацію державних механізмів управління. Але справа в тому, що я б це міг би собі дозволити, якби ми говорили про президента Зеленського. Але ми говоримо про верховного головнокомандувача Зеленського. І, на жаль, ми всі в отій корзині його повітряної кульки. І сьогодні від нього дуже багато залежить. Тому я для себе розділяю. От є президент Зеленський, який, з моєї точки зору, є недолугим президентом, на якому є дуже багато відповідальності за ту критичну точку, в якій ми знаходимося. А є верховний головнокомандувач, від якого залежить, чи ми з цієї точки вийдемо живими. І з моєї точки зору, всі оці наші розмови йдуть не про отримання задоволення від його ситуації, а що робити йому в цій ситуації. Я знаю, що він нас не почує. А якщо йому донесуть, то зробить не так. Але тим не менше, я хочу показати думаючій частині суспільства, а я впевнений, що наші глядачі саме до неї належать, що вихід є. І ми мусимо всіма способами цьому сприяти. Який це спосіб? Не мовчати. Немає іншого варіанту. Не мовчати. Саме так твориться історія. В даному випадку я впевнений, що Зеленський свою роль відіграв, і він має йти за куліси. Я впевнений, що він зараз має думати в першу чергу про збереження України, а вже потім про збереження себе. Чому? Ну, тому що ті, хто не думав про збереження України, потім в еміграції довго розбиралися між собою, але агенти НКВД їх всіх повідстрілювали або отруїли. І нічого там не змінилося на болотах. І нічого там в еміграції також не змінилося. Тому думати треба про збереження України. І для цього цих три кроки. Стабілізація лінії фронту через посилення ЗСУ, припинення політичних планів на майбутнє, які просто не дають Україні зрушити мирний процес з місця, і відновлення довіри між владою і суспільством, очищення цієї влади. От, власне, здавалось би, дуже простий конспект. Давайте всі разом про це говорити.